Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Росіяни люблять закидати, мовляв, Україну в нинішніх кордонах створив Сталін, і українці мають бути йому безмірно вдячні за те, що він втілив нашу одвічну мрію на соборну українську державу. Однак, чи насправді Сталін думав про український народ, приєднуючи до Української Радянської Соціалістичної Республіки західноукраїнські регіони? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук, і нумо розбиратися з цим питанням. Для початку пригадаємо, як розгоралась Друга світова війна. Мюнхенська змова тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, хоч і мала на меті умиротворити нацистського лідера, насправді лише розіграла його непомірні геополітичні апетити. І не лише його, але й радянського диктатора, який зрозумів, час Версальської системи завершується і з'являється нова можливість розпалити пожежу світової революції. Першою жертвою перерозподілу світу серед українських земель стала Карпатська Україна, державність якої угорці придушили практично одразу після проголошення у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Польща, а особливо її східні регіони, населені українцями та білорусами, радянська влада продовжувала за старою імперською звичкою вважати так званими ісконно руськими землями, що можуть стати зручним плацдармом для подальшого наступу на Європу. Своєю чергою, нацистська Німеччина розглядала землі України як Лебенсраум – життєвий простір, який повинен належати вищій расі – німцям, бо там найродючіші і найкращі землі. Однак Гітлер бажав уникнути війни на два фронти, тому планував спочатку розгромити Францію та Велику Британію, а потім узятись за Радянський Союз. Тож, аби убезпечити себе, Німеччина вирішила укласти договір про ненапад з Радянським Союзом, який сторони урочисто підписали у Москві двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він отримав назву «Пакт Молотова — Ріббентропа» за прізвищами підписантів наркома закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслава Молотова та міністра закордонних справ Німеччини Йоахіма фон Ріббентропа. Але пакт був лише ширмою, що ховала куди важливіший підписаний сторонами документ – таємний протокол про розмежування сфер впливу у Європі. Згідно з ним, Сталін погоджувався на входження Польщі до німецької сфери впливу, натомість отримував згоду на окупації Фінляндії, Латвії, Естонії, Західної Білорусі, Західної України, Молдови та Північної Буковини.
Тому цілком закономірно, що після отримання гарантій невтручання від ес ер ес ер вже через дев'ять днів після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Німеччина напала на Польщу, розпаливши полум'я Другої світової війни. Союзниці та гаранти безпеки Польщі, Франція та Британія, хоч і оголосили третього вересня війну Німеччині, однак на допомогу не поспішали. Це вирішило подальшу долю Польщі. Вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на територію Західної України та Західної Білорусі вдерлася Червона армія ес ер ес ер. Про цинічність намірів Радянського Союзу можна судити з ноти радянського уряду, врученої послу Польщі у ес ер ес ер того ж дня. Радянський уряд не може байдуже ставитися до того, щоб єдинокровні українці та білоруси, які проживають на території Польщі, кинуті на призволяще, залишалися беззахисними. Зважаючи на такі обставини, радянський уряд віддав розпорядження головному командуванню Червоної армії дати наказ військам перейти кордон і взяти під свій захист життя та майно населення Західної України та Західної Білорусі. Перейшовши Збруч, Червона армія швидко окупувала Західну Волинь та Східну Галичину, поділивши Польщу з Німеччиною. Решта українських етнічних земель – Холмщина, Підляшшя, Лемківщина та Лівобережне Надсяння – опинились у німецькій окупації. Вже двадцять другого вересня, через п'ять днів, дві країни-агресорки провели спільний парад у Бресті, а ще через кілька днів підписали договір про дружбу і кордон, яким затвердили розподіл новозагарбаних земель. Золотий вересень, як ці події називали у радянській пропаганді, завершився. Польських вояків обидві сторони брали у полон. Серед них майже сто тисяч осіб полонив Вермахт і ще двадцять тисяч Радянський Союз. Однак в ес ер ес ер полонених масово розстрілювали, про що свідчать братські могили у Катині, Мідному та Харкові. Щоб легалізувати свою владу, перші совіти, як прозвали їх жителі Західної Волині та Східної Галичини, у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року провели фіктивні вибори під пильним наглядом каральних органів. Ось як про них згадує уніатський священик Гавриїл Костельник. Агітація за участь у виборах провадилася всіма засобами пропаганди. Преса, радіо, мітинги, червоні прапори, портрети найгеніальнішого вождя і його соратників, малюнки, що зображали щасливе і квітуче життя громадян ес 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 ер, походи вулицями міст – все це мало загіпнотизувати виборців. Всі розуміли, що ці вибори – кумедія, в якій нам припала роль маріонеток. На картці до голосування було видруковане прізвище одного однісінького кандидата нашої виборчої округи. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Верховна Рада У Р С Р прийняла Західну Україну до свого складу. Подібним чином до Радянського Союзу були приєднані землі Західної Білорусі, а разом із ними заселені українцями Берестейщина, Пінщина та Кобринщина. Провівши псевдовибори для легітимізації своїх загарбань, Радянський Союз розпочав впроваджувати власні норми економічного, суспільно-політичного та культурного життя. На нових землях у складі ес ер ес ер розпочалась радянізація.
У її ході було націоналізовано промисловість, торгівлю, транспорт та банки. А у містян відбирали житло, щоб заселити туди радянізаторів, яких надсилали з областей Східної України. Ефект від господарювання по-радянськи був так само по-радянськи приголомшливим. Різко підвищились ціни, процвітала спекуляція, з'явились значні перебої з товарами першої необхідності. Дефіцитними стали білий хліб, м'ясо, а подекуди навіть сіль та мило. У магазинах утворились довжелезні черги. Радянська влада намагалась створити образ визволительки Західної України від буржуазного польського колоніалізму, тому пропагандистську машину було увімкнено на повну потужність. З репродукторів на вулицях лунали радянські пісні. До Львова привезли радянських українських митців, таких як Олександр Довженко та Павло Тичина. Активно українізували культуру та освіту. Приватні школи було скасовано, а навчання івриту заборонено як мову сіоністів. Було деполонізовано також університети та оперний театр у Львові. У найбільших західноукраїнських містах почали друкувати українські газети. Все це робилось, звичайно, не стільки для розвитку української культури, скільки для ефективнішої ідеологічної обробки населення. Одночасно радянська влада прагнула привернути на свій бік найбідніші верстви населення. Для цього ліквідували безробіття, у тому числі за допомогою вивезення робочої сили до східних регіонів У Р С Р. Майже п'ятсот тисяч безземельних та малоземельних селян отримали у користування понад мільйон гектарів панської землі. Що ж до колективізації та утворення колгоспів, то тут радянський уряд не поспішав. До червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було колективізовано всього тринадцять відсотків господарств. Значна частина колгоспів існувала лише на папері. Очікувано, перші совіти були прийняті населенням Західної України без захвату. Щоб убезпечити себе від бунтів, радянська влада вже традиційно керувала суспільством через репресії. Усе населення мало перетворитись на покірну масу, тож першими під машину репресій потрапили ті, хто вмів організувати людей та гіпотетично стати опозицією радянському режиму. Тому одразу по окупації було розпущено усі політичні партії, були закриті товариства просвіта, її бібліотеки та читальні, просвітницькі газети та часописи. Найбільш поширеною формою репресій стали депортації, перша хвиля яких тривала до кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді, разом із громадсько-політичними діячами із західноукраїнських областей на схід Радянського Союзу було вивезено більшість інтелігенції, підприємців, кооператорів та офіцерів. Наступними стали заможні селяни, ремісники та дрібні торговці. Не оминула радянська репресивна машина і польських колоністів-осадників, що за підтримки польської влади активно заселяли західноукраїнські землі у міжвоєнний період. Цих всіх людей депортували ще двома наступними хвилями у тисяча дев'ятсот сороковому та тисяча дев'ятсот сорок першому роках.
За цей час до Сибіру, Автономної Республіки Комі та Казахстану було депортовано майже триста двадцять тисяч осіб із Західної України. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року перший секретар Це Ка Ка Пе Бе У Микита Хрущов запропонував зміцнити кордон у західних областях Української та Білоруської Ер Ес Ер. Для цього збиралися очистити восьмисотметрову прикордонну смугу. Це стало приводом для чергової хвилі репресій проти так званих антирадянськи налаштованих елементів. Населення, що проживало вздовж кордону, депортували у Казахстан, а найбільш злісних елементів було ув'язнено. Виселяли при цьому переважно сім'ї осадників та сторожової охорони лісів. Розправившись з потенційним польським опором, радянська влада зосередилась на нейтралізації українського. Мова тут про ОУН. У тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках відбулось кілька гучних судових процесів над провідними українськими націоналістами, і зрештою більшість оунівців було страчено. Продовжуючи встановлювати контроль радянської влади у відведеній сфері впливу, Сталін ще відібрав у Румунії Північну Буковину, Хотинщину та Бессарабію, попередньо пригрозивши румунському королю війною у разі незгоди. В останніх числах червня тисяча дев'ятсот сорокового року уряд королівської Румунії голосуванням погодився на умови ультиматуму Радянського Союзу, а вже сьомого серпня Північна Буковина, Хотинщина та Південна Бессарабія були включені до складу У Ер Ес Ер. Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка у складі У Ер Ес Ер як зародок майбутньої союзної республіки припинила своє існування. Більшість її території було передано утвореній на землях Бессарабії Молдавської Ер Ес Ер. Як і на окупованих раніше західноукраїнських землях, у Північній Буковині, Хотинщині та Бессарабії проводили радянізацію. Чернівецький університет було реорганізовано, а викладачів привезено з Києва, Харкова, Дніпропетровська та Одеси. Ввели тотальну цензуру. Націоналізовували старі підприємства, утворили нові, в яких терміново завозили устаткування зі східних областей У Ер Ес Ер. За рік рівень промислового виробництва зріс удвічі, майже подвоїлась кількість робітників та було ліквідовано безробіття. Землі, конфісковані у поміщиків, церкви та заможних селян, роздали як земельні наділи понад як шістдесяти тисячам малоземельних селян. Словом, буковинських селян, як і галицьких, поступово готували до колективізації. Репресії також не забарились. Через рік після анексії Бессарабії та Буковини розпочалась зачистка цих територій. Усіх колишніх румунських чиновників було оголошено соціально небезпечними елементами. Широко застосовували таке звинувачення, як недонесення. Новою нормою життя стали масові арешти, конфіскації майна, примусові роботи.
Як це було і в Західній Україні, Буковина теж пережила кілька хвиль депортацій. За підрахунками науковців, за два роки на території Північної Буковини та Хотинщини було репресовано приблизно одинадцять тисяч осіб. І якщо на початках радянської окупації населення вітало радянську владу, бо та обіцяла життя у справедливій країні з рівними правами для усіх громадян, то дуже швидко ці ілюзії розвіялись і проявилась жорстока радянська тоталітарна реальність. Адже усі заходи радянізації були спрямовані не на покращення рівня життя людей, а на підпорядкування їх тоталітарній машині. Впродовж тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого років вищі та середні класи майже повністю були ліквідовані. Хто не встиг виїхати за кордон, були депортовані, засуджені або розчинились у масі міського пролетаріату та сільської бідноти. Однією з форм спротиву радянській владі були самовільні переходи кордону. На Буковині перший масовий перехід кордону стався у Глибоцькому районі. У ньому взяли участь сорок п'ять осіб, серед них жінки та діти. Організатори таких переходів, передусім румуни, ходили по селах та агітували мешканців іти в Румунію. Серед їхніх аргументів до царан, це селяни румунською мовою, були такі: «У вас заберуть землю, будете платити великі податки, вас змусять вивчати українську мову для того, щоб молодь призивного віку забрати у Червону армію». Зрештою, наймасовішою акцією переходу кордону став самовільний перехід першого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року у селі Біла Криниця, що мав трагічні наслідки. Понад дві тисячі мешканців кількох румунських сіл організували колективний похід до селища Глибокої, щоб колективно прохати про надання їм дозволу на виїзд до Румунії. Районне керівництво сказало людям повертатися додому, але замість цього натовп з вигуками «Нехай живе Велика Румунія» попрямував у бік кордону. Не зумівши зупинити людей, радянські прикордонники відкрили вогонь та убили близько двохсот осіб. Єдиною організованою силою на землях, загарбаних совітами до червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, була ОУН, але налагодження спротиву оунівців лише зароджувалось. Крім того, за оунівцями пильно стежили та жорстоко придушували найменші спроби боротьби проти радянської влади. Населення мало бути покірним, адже для країни Рад воно було не більше, ніж ресурс, який мав забезпечити перемогу Сталіну у майбутній Великій війні. І він активно готувався до неї, попри підписаний договір про ненапад з Німеччиною. До червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Радянський Союз допомагав своєму новому заклятому другу як на рівні роботи спецслужб, так і стратегічною сировиною, необхідною для ведення війни з європейськими демократіями. Але не забував готуватись до війни сам. Мобілізація чоловіків до Червоної армії на новозахоплених територіях набула репресивного характеру.
Різко зріс бюджет на армію, все більше мілітаризувалось повсякденне життя, посилилась трудова дисципліна. Працею ув'язнених виправно-трудових таборів почали прокладати нові дороги до кордонів, куди підвозилась військова техніка. Отже, початок Другої світової війни ознаменувався втіленням давньої мрії українців – жити у соборній українській державі. Чернівці та Хотин, Акерман та Ізмаїл, Львів та Станіслав нарешті відтепер були разом з Києвом, Черніговом, Одесою та Харковом. Але це була радянська Україна, залежна від Москви, утримувана у більшовицькому стілі жорстокими масовими репресіями. Медовий місяць населення окупованих територій, яке повірило агітації, з радянською владою тривав недовго. Дуже швидко українці Західної України та колишньої Румунії дізнались, що таке перші совіти та більшовицькі методи управління. Боротьба за незалежну соборну Україну була ще попереду. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. Щойно була історикиня Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.